Так, друзі, всім привіт. Приїхали ми до дяді Васі з Артемом. Вони мають поповнення чергове. Мають такого красення. Барон приїхав від Назара, да? Такий жеребчик. Жеребець молодий. Жеребець на паровку, Чернівецька область, Кіцманський район. Кого би цікавило такий жеребець, то можете дзвонити. Ціна паровки три тисячі. Робочий жеребець. Аж зуби бере. Ну, не, не покаже він їсть. Такий красень. Грубий такий гуз до роботи, гуп і гуп, йому хоч би що буде. Не знаю, чи камера передасть. Ви вже ходили ним трохи в ліс, пробували? Самим чи з Берлушою їх? Та йому доста на ту фіру самого, ні?
Ну.
Що великий кінь, то є великий. Не густий. Греве. Оце коня одно украшає, що саме саме це грева. Грева на два боки, то є, то є ціна на того коня. Є на що дивитися. Вже рука під... болить підіймати телефон до гри. Кінь великий, не є малий. Вже порвали кобилу, да?
Угу.
Хоче заробітків. Будуть.
Цей от вуйко знов прийшов, хоче парувати.
А, чоловік перший прийшов тут, подивився на жеребця і каже, що все, буде зараз вести кобилу. Удень до роботи, на вечір любов і люкс. І жеребець спокійний, і газди довольні. Головка вона маленька.
Угу.
Така, що два з половиною кантарик на нього має підходити тільки так. Це люкс. А ні, то як древітня така є, що може вбити ту древітню.
Ну. Ого, повно.
Який в нього нога скільки?
двадцять сім.
двадцять сім нога, то це ще моцно.
Ну, двадцять шість буде.
Та легкий він буде на ногах, бо що як великий, то, то й не дуже.
Така нога як у пальці.
О, дивіться, яка красота. Яка це красота. Гриви такі. Не треба йому кондиціонера для гриви. Що вже є яблучко? Нічого, як така без здоров'я був би довго кішив газдів, би давав заробіток, би приносив, давав. І той каже, кубі... Олег, Олег любить казати, кубіки давати. Каже, це буде давати кубіки. Та він відробив у лісі в Назара чи ні?
Так, так.
А, та він все знає.
А тут робота відповідна.
Та він прийшов кований до вас чи? А. Наскільки тут цвіки вони кують? На п'ять чи на чотири?
Чотири. Чотири.
Да, чотири. Я теж кую на чотири, хоч навіть но, це нога коні слабша на чотири.
Це якраз десь як тиждень кава.
А є, та як уже е, цей Олег фон так кує, то мені здається, що він на п'ять вже цвіків дає. Ну, там теж лабіщі. Там копито віді чуть більше. Чим більше цвіків, да, трохи цей, дераве копито, але той, коли копито велике, то й туди підкова тримається. Так, казав я на паровку, дядь Вася. Нагадую, жеребець може бути на паровку. Ціна паровки три тисячі. Якщо буде по дві-три кобилі, то дядя Вася сказав, що може бути скидка на морозиво.
Три лайда. О, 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 Дімре!
Так, тепер усі, усі стараються робити, але дехто не хоче робити. Якщо є багато кобил парує одна людина, то трошки роблю скидку. Але у когось скидка на морозиво, а у когось і на дорогу може бути.
Лошата по нім є.
Є лошата по нім. Це йому скільки? чотири роки, так? Да?
Ні, п'ять.
Ага, він вже, якщо ікло має бути. Якраз малюватися. Ну, то це шість років, це коневі якраз самий раз. Він вже своє набрав, що мав набрати.
Ще таку кобилу знайти. А у вас була недавно така кобила?
Мама її. Мама його.
Його мама то була?
Да, да. Та гриваста то його мама.
Ну. Ага.
Вона коруса. Да.
То він забрав вас?
Угу. Ну, жеребелася, має лошичку.
Та Люкса, по якому жеребцю вона вже робилася?
Ну, Олександрійці.
Ага. А, то вони там парували ветку.
Угу. А лошичка така.
Ну то моцно теж кобила була. Ну то й моцна кобила, та й ти жеребець моцний. Не всі хочуть першеронів. Ще багато не дійшли до цього. Кажуть, що першерони не їдуть, то то.
А, їду, так і їду.
Дивишся, Олег накатав фунта, то, то капець. То так як на пульті він їде. І каже, я думав, що він не буде витримати. Ні, витримує. Лише тоді голос збовляє, коли він кожен день. І що, стрімко, в гори, байка. Великий кінь може кигнути. І до гори того воза, і затримати, як малий, та й що, добре загрузив, як він не побірував е, покигнути, та й що робить? Кигне назад.
Не загружався.
Так що, отаке. Має дядя Вася новинку. Такий кінь. Нагадую, він знаходиться Чернівецька область, Кіцманський район. А тепер до якого району?
Це Сторожинець.
Це Сторожинецький?
Да, да.
Ну, а Кіцманський доки йде?
Драчниці.
Ага, оце я вже щось напутав.
Село.
Сторожинецький. Село Ясени. Так, всім гарної днини.